Шукаємо даний інтеграл. Спочатку первісну. Х у кубі на три мінус чотири ікс у квадраті на два. Обов'язково спрощуємо вираз, тобто маємо х в кубі на три, так і залишається. Тут скорочуємо чотири і два, буде мати два ікс у квадраті. А потім уже підставляємо у вираз спочатку верхню межу один у кубі на три мінус два на один у квадраті, а потім нижню мінус два в третьому на три, мінус два на мінус два в квадраті. Отже, буде одна третя мінус два в перших дужках, а тут буде мати мінус два в третьому, це мінус вісім третіх, мінус два в квадраті чотири, тому мінус вісім. Зверніть увагу, я не спішу зразу виконати дії в дужках, а навпаки дужки розкриваю. Тому що так досить часто обчислення будуть набагато простішими. От подивіться, одну третю я спочатку додаю вісім третіх, тобто спочатку додаємо дробові вирази, це буде дев'ять третіх, а дев'ять третіх це просто три. А мінус два плюс вісім це плюс шість. В результаті значення інтеграла дорівнює дев'яти. Даний інтеграл можна шукати двома способами, а ви виберете, який для вас зручніше. Один – це потрібно розкрити модуль на проміжку від нуля до чотирьох, який визначається межами інтегрування. Для цього ми знайдемо нуль підмодульного виразу. Коли ми один мінус х прирівняємо до нуля, х дорівнює одиниці. Це число один, воно знаходиться між нулем і чотирьох. А тому поділяє даний проміжок від нуля до чотирьох на два. Визначимо на кожному з цих проміжків знак підмодульного виразу. Якщо ми візьмемо, наприклад, від одиниці до чотирьох число три і підставимо у вираз, то один відняти три знак мінус. Отут буде знак мінус виразу підмодульного, відповідно, тут знак плюс. Тому, якщо ми далі будемо робити, ми можемо записати це наступним чином, що це буде інтеграл від нуля до одиниці, от він. І на цьому проміжку, так як вираз один мінус х має знак плюс, то ми просто знімаємо модуль і пишемо, що один мінус х dx під, мод... під інтегралом.
А далі продовжуємо, це інтеграл від одиниці до чотирьох. І на цьому вже проміжку вираз один мінус х має знак мінус. Тому ми, коли знімаємо модуль, ми ставимо мінус і в дужках пишемо один мінус х. І далі, в принципі, можна це записати таким чином, що це інтеграл від нуля до одиниці один мінус х dx, і потім мінус інтеграл від одиниці до чотирьох один мінус х dx. Шукаємо первісні. Від одиниці х, далі мінус х в квадраті на два в межах від нуля до одиниці. І тут далі х мінус х в квадраті на два в межах від одиниці до чотирьох. Знаходимо спочатку значення даного виразу, підставляємо одиницю, будемо мати один мінус один в квадраті – це один. Ну і далі потрібно відняти, коли нуль підставимо, то це просто нуль. І потім відняти значення тут, підставляємо чотири, будемо мати чотири мінус чотири в квадраті шістнадцять, що ділиться на два, і відняти один мінус одна друга. Тоді тут один відняти одну другу – це одна друга. Далі мінус. Я поки що тут розкрию дужки, в дужках запишу чотири мінус шістнадцять ділимо на два – це вісім. І далі мінус. Так, тут я дужки не буду залишати. Мінус перед дужками, значить буде мінус один і плюс одна друга. А тепер ще раз відкриємо дужки. Будемо мати одна друга. Ну, тут, наприклад, чотири відняти вісім – це мінус чотири, і мінус один – це мінус п'ять. І тут знак мінус, тому буде плюс п'ять. І далі мінус одна друга. В результаті ми маємо значення, яке дорівнює п'яти. Ось так можна було знаходити даний інтеграл. Разом з тим ми можемо знайти цей інтеграл, використовуючи геометричний зміст інтегралу. Інтеграл – це площа криволінійної трапеції. Тому спочатку побудуємо графік під інтегральної функції графік y дорівнює модуль один мінус х. Можна будувати це по-різному, можна будувати графік прямої y дорівнює один мінус х, а потім уже ем, робити перетворення модуля. Можна будувати графік модуль х і далі робити, тобто по-різному можна побудувати. От, наприклад, я побудую спочатку графік функції y дорівнює один мінус х. Це пряма лінія, і для того, щоб її побудувати, ми маємо визначити дві точки. Тобто, якщо я беру х нуль, то y одиниця.
І якщо я беру, наприклад, ікс один, то ігрек нуль. От через ці дві точки проходить наш графік пряма. Далі, коли ми беремо перетворення оцей модуль, то так як y не може приймати від'ємні значення, ми залишаємо ту частину графіка, де y більше рівне нуля, тобто вона знаходиться над вісю іксів, а ту частину, де y менше нуля, ось цю частину, симетрично відображаємо відносно осі іксів. І оце буде у нас графік функції модуль один мінус х. Коли ми шукаємо інтеграл від нуля до чотирьох, от у нас нуль, отут у нас один, отут чотири, то фактично нам потрібно знайти площі оцих двох трикутників. Трикутники прямокутні, тому площу кожного з них можна шукати як одна друга А на Б, де А і Б – це катети цих прямокутних трикутників. Разом з тим це ще й рівнобедрені прямокутні трикутники. Тобто в першого трикутника кожен з катетів дорівнює одиниці, тому ес один буде дорівнювати одна друга, один на один, тобто одна друга. Площа другого трикутника, як ми бачимо, тут один, тут чотири, тому даний катет дорівнює трьом, і буде одна друга, три на три, тобто дев'ять других. А тепер, щоб знайти площу, ми додаємо одну другу і дев'ять других, це десять других, тобто п'ять. Як ми бачимо, варіант відповіді точно такий же, як ми і робили першим способом.